Мексиканські археологи виявили кругле табло мая, яке використовували під час гри в м'яч. Його знайшли на місці археологічних розкопок у Чичен-Іці. Це було священне місто народу Іца, а також політичний та культурний центр мая на півночі півострова Юкатан у Мексиці. За даними Мексиканського інституту антропології та історії, на диску зображено двох гравців у м'яч. Його знайшли в архітектурному комплексі Чинчанчоб. Експерти кажуть, що диск створили в ранній посткласичний період між 800 та початком 900 року нашої ери. Як зазначають дослідники, це перше відкриття предмета з ієрогліфічним письмом за більш ніж 11 років розкопок. У цьому разі текст зберігся повністю. ЮНЕСКО визнала Чичен-Іцу об'єктом світової культурної спадщини. Туристи місто вважають другим за популярністю місцем археологічних розкопок у Мексиці.